Кажуть, що вже немає газу, і частина країни може на зиму залишитись без газу, і вода буде по годинах. Це питання від підписниці з телеграм-каналу. Давайте подивимося це питання. Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Як може бути, так? Чи залишиться наша країна без газу, і чи буде в нас вода по годинах? Давайте подивимося, так? Зима, двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Чи буде Україна мати газ? Ну, якісь будуть складнощі. Складнощі. І, знаєте, як наче ситуація по газу дійсно така, знаєте, напружуюча. Дуже багато нестабільності іде, розгойдування ситуації. От. Але тут не зовсім про те, що немає газу. Тут якісь маніпуляції будуть використовуватися. Давайте подивимося так. Якісь обмеження можливі. Можливі. І тут йдеться про якусь допомогу, яку ми можемо очікувати, вона може зависати, якісь обмеження можливі, але будуть пропонувати якісь пропозиції, і знову ж таки, дуже такі таємні моменти, дуже багато накрученої ситуації, все пов'язано на фінансах. Я так, знаєте, наскільки зараз дивлюся, створюють ситуацію зараз для того, щоб виїхати знову на чому? Ну, ось такі справи. Тобто це не через те, що взагалі там немає в Україні або там ще що. Тут дуже, дуже така цікава історія. Якісь труднощі можуть виникати із постачанням. Але, але всі ці моменти буде можливість вирішити. Як наче, знаєте, тут ідуть, ну, маніпулювання. Вони, знаєте, будуть ще ті питання вирішувати, от, але якісь складнощі ми можемо відчути. Чи буде вода у нас по годинах, так? Чи буде подача води по годинах в Україні? Ну, це ілюзії. Тут, тут чітко це якісь ілюзії. Я не бачу тут, не бачу тут того. Ситуація по воді, по подачі води, це вже